Всіх вітаю з Днем Незалежності, всіх радий бачити. Я Роман Завидовський, циганський практик, екстрасенс, маг, чтець оракулів. І знаєте, не дивлячись на те, що я вже розглядав питання, все одно це питання поступає з кожним днем все частіше, питання, яке стосується Запорізької атомної електростанції. Люди схвильовані, люди стурбовані, і люди мене постійно питають, що ж все-таки буде далі. Я вже робив розклад, але по багаточисленних заявках я зроблю ще раз розклад, який стосуватиметься ЗАЕС зараз на даний момент. В таке свято, в День Незалежності, давайте глянемо. Давайте глянемо, що там біля Запорізької атомної електростанції, наскільки високі є загрози, ризики. Знаєте, вчора над моїм містом, де я живу, був якийсь дуже дивний туман, і взагалі над містами України я читав якісь такі дивні тумани. З чим це пов'язано, тяжко сказати, можливо, це дійсно якась техногенна катастрофа, але я хочу подивитися, що мені скажуть мої циганські та гральні карти стосовно питання, яке стосується Запорізької атомної електростанції, наскільки там все небезпечно зараз на даний момент. Нагадую, прогнозування має тимчасовий характер, тобто до, до тижня, до двох. Потім, якщо треба буде, я передивлюся. Так, Запорізька атомна електростанція. Перша карта – Піковий король, карта агресора. Карта такого жорсткого чоловіка, такого, який хоче завдати руйнації, який хоче завдати шкоди. Така не надто хороша, не надто приємна карта. Тобто я бачу, що загрози все-таки є досить високі. Далі, піковий валет також. Це вже карта агресора, але молодого агресора. Тобто я бачу військові дії, я бачу військові обстріли, тобто продовжується, продовжується робитися нехороше довкола, саме з позиції військової, там в позиції окупантів, що вони виробляють, не дивлячись на те, що світова спільнота закликає їх зупинитися і не робити провокацій і терактів на Запорізькій атомній, але я бачу, що агресія в них наростає. На превеликий жаль. Далі, валет бубновий. Це вже карта контрнаступів, це вже карта відбиття, це вже карта, яка говорить про якийсь темп, про якийсь швидкий розвиток, рух. Тобто це карта динаміки, це карта швидкого руху, швидких дій. І ще одна карта – карта Джокера. Тобто практично всі карти чоловічі випали. Ось бачите, як дуже цікава комбінація. Чоловічі карти, я бачу дуже багато військових дій. Будемо надіятися і молитися, що Запорізьку атомну якомога швидше звільнять. Тому що вона реально досить велика і там реально можуть бути великі загрози. Ось наступна карта на циганських картах – карта несподіваної радості. Тобто карта, яка говорить про те, що ситуація все-таки може вирішитися більш, більш хорошим та позитивним шляхом. Далі карта вдавця. Вдовець. Не надто приємна, не надто позитивна карта, десь якісь загрози та втрати там можуть бути. І остання карта, карта, яка називається «Нещастя». Нехороша карта, обстріли продовжуються. Ну, вибачте.